Вітаю на уроці математики! На попередньому уроці ми згадали, що існують задачі, які пов'язані між собою одним і тим самим сюжетом. Вони містять одні й ті самі числа, але те, що було відомим, стає невідомим, і навпаки, невідоме стає відомим. Такі задачі називаються обернені. Сьогодні ми будемо досліджувати обернені задачі, визначати взаємозв'язок між ними та вчитися самостійно складати обернені задачі до даної. Розпочнемо з такого завдання. Виконаємо ланцюжок арифметичних дій. сімдесят мінус шістдесят. сім десятків мінус шість десятків дорівнює один десяток, десять. Тепер до числа десять додаємо тридцять. десять плюс тридцять дорівнює сорок. Від числа сорок віднімаємо сорок, дорівнює нуль. До нуля додаємо п'ятдесят, дорівнює п'ятдесят. До п'ятдесяти додаємо двадцять, дорівнює сімдесят. сімдесят мінус сорок дорівнює тридцять. Отже, результатом виконання ланцюжка арифметичних дій ми отримали число тридцять. Наступне завдання. Складемо задачі, розв'язанням яких є вираз десять мінус сім або вираз десять плюс сім. Отже, складемо задачу про зошити. Щоб в нас розв'язанням задачі був вираз на віднімання, отже, в нас повинно бути невідомим різниця. Отже, можемо скласти таку задачу. Мама купила десять зошитів. Віддала Надійці сім зошитів. Скільки зошитів залишилось у мами? Купила десять зошитів. Віддала сім. Скільки залишилось, невідомо. Розв'язанням цієї задачі в нас буде вираз десять мінус сім. Від числа зошитів, які були, ми віднімаємо ті, які віддала мама. десять мінус сім дорівнює три зошити залишилося у мами.
Тепер складемо другу задачу, розв'язанням якої буде вираз десять плюс сім. Отже, тепер нам потрібно додавати зошити. Було, дала та стало. У нас буде дія додавання. Отже, складемо таку задачу. У Надійки було десять зошитів. Мама дала їй іще сім зошитів. Скільки зошитів стало у Надійки? Було десять, дала іще сім, скільки разом – невідомо. Виконуємо дію додавання. десять плюс сім дорівнює сімнадцять зошитів. Наступне завдання. До кожної задачі доберемо опорну схему із поданих. Отже, в нас є три задачі та три схеми. Прочитаємо першу задачу. У Сашка шість карамельок і три шоколадні цукерки. Скільки всього цукерок у Сашка? Задача про цукерки, про шоколадні та карамельки. Отже, одиницею ми позначаємо карамельки, двійкою шоколадні цукерки. Отже, знаходимо схему. Це в нас буде схема, де за фігурною дужкою стоїть знак питання, тобто ми не знаємо, скільки разом карамельок та шоколадних цукерок. Друга задача. У Сашка всього дев'ять цукерок, карамельок і шоколадних. Отже, в цій задачі вже в нас відомо, скільки всього. Скільки в Сашка карамельок, якщо шоколадних цукерок? У нього три. Отже, така задача, де в нас невідоме перше, це карамельки. Ми домовилися, що під номером один в нас карамельки, під номером два шоколадні цукерки. Отже, шукаємо, де в нас невідоме під номером один. Карамельки, так, в нас невідомі. Це в нас друга схема. Третя задача. У Сашка всього дев'ять цукерок, карамельок і шоколадних. Скільки в Сашка шоколадних цукерок, якщо карамельок у нього шість? Отже, ці три задачі обернені між собою. В усіх трьох задачах в нас про цукерки, про карамельки та шоколадні цукерки. У нас тільки змінюється запитання. Те, що було невідоме, стає відоме, а те, що було відоме, стає невідомим. Давайте розв'яжемо дві задачі, першу та третю. Отже, запишемо короткий запис до першої задачі. У Сашка шість карамельок і три шоколадні цукерки. Отже, пишемо карамельки шість цукерок, шоколадні три цукерки. Скільки всього цукерок, невідомо. Щоб розв'язати дану задачу, ми виконуємо дію додавання. Карамельки – це перший доданок, шоколадні – другий доданок. І скільки всього, це ми знайдемо суму. шість плюс три дорівнює дев'ять цукерок. У Сашка всього дев'ять цукерок. Третя задача. У Сашка всього дев'ять цукерок. Скільки в Сашка шоколадних цукерок, якщо карамельок у нього шість? Отже, карамельки шість цукерок, шоколадних невідомо, а всього дев'ять цукерок. Отже, щоб знайти скільки шоколадних, ми будемо виконувати дію віднімання. Від всього, від дев'яти цукерок віднімемо карамельки і отримаємо, скільки шоколадних у нас було. дев'ять мінус шість дорівнює три цукерки. У Сашка три шоколадні цукерки. Наступне завдання. Андрійко виділив у задачах ключові слова, виконав короткий запис і схему. Давайте подивимось, чи правильні висновки зробив хлопчик із текстів задач. Отже, карамельки – це перший доданок, шоколадні – другий доданок, і те, що всього, це в нас сума. Андрійко міркує вірно. За допомогою такої схеми ми можемо розв'язувати обернені задачі. Ми знаємо, що будь-яке із відомих чисел може бути невідомим. І тоді ми знаходимо за допомогою двох інших відомих чисел наше невідоме. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Так як ми й виконували. Щоб знайти скільки карамельок, то нам потрібно від усіх цукерок відняти шоколадні. А щоб знайти скільки шоколадних цукерок, нам потрібно від усіх цукерок відняти карамельки. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.